Кожного року діти ставлять свою виставу. Іноді це може бути навіть дві вистави: різдвяна вистава і на завершення року. А, пов'язано це з цим, що у вальдорфських школах є розуміння, чітке розуміння вікових особливостей дітей і що вони мають прожити, в чому вони живуть, чим вони огорнуті протягом якогось вікового періоду. Наприклад, першачки, вони дуже в образах, вони дуже в казках, вони дуже в цих святкових переживаннях, і вони перед Різдвом ставлять виставу «Поклоніння пастухів». Це така вертепна вистава. В другому класі перед Різдвом вони її повторюють, тому що настрій цей трішечки ще зберігається, і в другому класі вони вже зовсім по-іншому це роблять. В першому вони ще такі зачаровані, ще такі розгублені, просто на них є костюм, а в другому класі вони вже більш свідомо до цього підходять. В другому класі це вистава «Христофор», бо діти переживають полярні стани, такі в них переживання, вони хочуть бути або дуже-дуже хорошими, або щось в них таке починається, такий чортик виявлятись. І ця вистава якраз дає їм пережити ці стани, що кожна людина може прийти до добра. Ось, і ми з моїми дітьми так це пережили. В третьому класі це буде шлях зерна. Діти будуть багато вивчати, як людина прийшла на цей світ, як вона навчилася виживати тут, сіяти, саджати, полювати, всякі ремесла вивчати. І буде вистава, яка називається «Шлях зерна», про те, як з'являється хліб. Вистава в вальдорфській школі – це не просто вистава, як, я не знаю, як в садочку, коли там вчиш слова, готуєш і вистава. Це прям довгий-довгий шлях. Спочатку діти слухають якусь історію до цього, чи то казка, чи то легенда, чи то історія. І протягом якогось тривалого це часу вони слухають, це може бути і тиждень, і два. І вони занурюються в цей настрій, вони це малюють, вони це можуть на живописі малювати, ліпити з воску, з костюмами щось програвати в своїй вільній грі. Тобто діти, діти максимально занурюються в настрій. І потім, коли настрій вже є, починається підготовка до вистави. А підготовка йде зазвичай хором. Діти в початковій школі роблять все разом. Вони вчаться бути колом, вони вчать всі слова, промовляють їх всі разом. І тоді у дитини немає переживання страху, що вона так відповідальна, зараз тільки її якесь завдання. Завдання спільне і для всіх і однакове. І на головному уроці, коли починається підготовка до вистави, завжди виділяється час для цього.
І починаємо всі разом вчити текст. Вчити – це означає, вчитель читає, діти за ним проговорюють, у них немає листочків, вони все на слух роблять. І вдягають костюми, коли вже трішечки орієнтуєте в тексті. Да? Костюми – це таке прямо у нас свято, трішки ми відтягуємо, не одразу даємо костюм. Ось вони чекають, коли ж ми будемо в костюмах. Отримують костюми, і кожен має змогу програти якусь роль. Хоча вони всі промовляють одне і те саме, але коли ти вже в костюмі, я не знаю, якогось імператора, ти вже, незважаючи на те, що ти все одно всі слова говориш, ти вже імператор. Так вони все-все-все проживають в цій виставі, і основне відбувається саме на репетиціях. Тобто завдання таке, щоб вони прожили все, що там є, всі ці образи на репетиціях. А сама вистава для батьків – це вже таке, це вже таке свято, да, яке, як би воно не вийшло, це як просто фінал чогось, але вся основна робота, вона за кулісами пройшла. От, і, і що? І діти виходять, всі разом її ставлять. А зазвичай діти дуже занурені в виставу. Вони, якщо і хвилюються, то це не таке хвилювання, коли ти переживаєш, як ти там виглядаєш чи щось таке, або слова забудеш. Ми завжди говоримо, що слова забудеш, то що? Хтось інший їх пам'ятає, ти згадаєш. Слова – це неважливо. Не думай про слова, просто виходь. В охоті будь. Ось, звісно, що вони хвилюються, але да, ми не робимо на цьому акцент і кажемо батькам, і гостям, які приходять на вистави, що хоч ми і актори ніби, але ми, ми нічого не граємо, ми просто вам показуємо. Тому і завжди воно вийде якось по-особливому. У кожного класу, навіть якщо це вистави кожен рік, там одна і та сама вистава у кожного класу, то вона, діти їй дають такий свій настрій, і абсолютно вона виходить своя, та, незважаючи на те, що хтось там бачив, наприклад, виставу «Христофор» багато-багато разів, але кожного разу, я знаю таких вчителів, вони приходять на ці вистави, щоб ще раз її подивитись, бо вона буде зовсім нова. От є у нас такі улюблені вистави, на які хочеться ходити. Та і так кожен рік, в четвертому, в п'ятому, до старших класів так відбувається. Згідно епох, і там п'ятий клас, там іде епоха і переживання Древньої Греції, вони ставлять грецьку виставу. В шостому класі це середньовіччя, вони ставлять середньовічну виставу. І вже з, з З четвертого класу діти починають, можуть говорити вже свої слова окремо. Вони так само все вчать, але вже може вийти той актор, да, та дитина, яка щось, образ якийсь несе, вона вже сама має сили на це, сама, без підтримки інших, щось донести. Ось. Але це вже не зовсім не те хвилювання, і да, вони до цього доросли, вони три роки до цього росли, щоб в четвертому класі так зробити. Декорації у нас зазвичай не дуже такі складні. Це вальдорфська школа – це багато-багато тканинок. <laughs> Тому декорації це можуть бути, я не знаю, якесь небо, зі, зі стільчиками робимо трон, який огортаємо тканинами, це дійсно трон. Якщо його трішки підняти, то взагалі високий трон. А, так, у нас у Христофора був посох, це був справжній посох, гілка з лісу, та, там, гілочки, якщо треба, з, з, живе. Тобто стільчики, тканинки і дерево – <laughs> наші декорації. Але вони дійсно, коли діти вже приходять в світлицю, тут ми ставимо наші вистави, коли тут вже все стоять ці, ці декорації, навіть якщо їх небагато, вони прям зачаровані тим, що ой, це щось таке створилося, бо тут так не було, вони ж сюди приходять на уроки, а це вже зовсім інший простір. Музичний супровід є, в більш старших класах діти його роблять самі. Вони грають на флейтах, є якісь інструменти, які створюють настрій, там металофони, всякі шуршалки, шумілки. От. І зазвичай в старших вже класах, з четвертого і старше, діти вже самі грають на флейтах у виставах. Вже навіть в другому класі у них потихеньку в виставах це починається. Ну і зазвичай вчитель музики, який веде класи, він допомагає в супроводі. На уроках музики вони готують ці пісні, співають пісні, вчать слова, вчать композиції ці на флейтах. Ну, якісь там, да, буває таке, що у нас за кулісами ховається багато людей, які там тримають кожен свій інструмент і вчасно вступають, щоб створити цей настрій. От, і виходить така дуже-дуже колективна робота. Це не робота однієї людини, яка все придумала, розказала і просто зробили і пішли. Ні, це, це така робота. З першого класу вони роблять всі разом з вчителями своїм, вчителем музики. І да, це так, це величезне-величезне таке натхнення, що вони потім дуже пишаються тим, що вони зробили.